Вітаю на каналі. Сьогодні у нас гарна весняна погода. Перші дні березня, тихенько, спокійно, і в мене доходять руки до моїх яблунь. Сьогодні я їх буду вкорочувати, підчищати і дивитись, якими вони будуть в наступному сезоні. Маю ось такі чотири вже старі яблуньки, їм близько п'ятнадцяти років. Їх ще саджали попередні господарі цієї ділянки. Ось вони, як бачите, дуже неправильно сформовані, але маємо, що маємо. В мене ще молодий садок росте, тільки посадив, а з цими треба щось робити. Ось це дерево в мене більш доглянуте, бачите, воно проріджене, майже нічого нема зайвого. Але за минулий рік наросли ось такі однорічні прирости. Вони не будуть давати врожай, а будуть лише забирати сили у дерева і будуть давати зайву тінь. Ось оці всі маленькі прирости однорічки, ми їх зараз всі приберемо і почистимо трохи нашу крону. Ось це дерево, воно більш загущене, бо я його в тому році дуже сильно обрізав. Воно дуже неправильно росло, і воно ось так мені відповіло на мої кардинальні обрізки. Бачите, скільки багато дало за той рік однорічних приростів. Вони всі пішли вгору, на них немає ще плодових бруньок, і вони нам не потрібні, бо дерево високе, його дуже незручно збирати з нього врожай, тому я не даю йому рости вверх, я його вкорочую. Ось таке маємо загущення. І це все треба прорідити. Лишаємо лише вертикальні гілки, на яких будемо отримувати наш врожай. Для обрізки ось таких маленьких гілочок я використовую звичайний секатор. І всі оці однорічні прирости ми прибираємо. Прибираємо на кільце до дворічної деревини. Ось такі всі однорічні прирости ми зрізаємо, бо вони, бачите, утворюють таку щітку. Якщо її своєчасно не прибирати, потім воно стане більш потужне і буде заважати нам давати зайву тінь, буде забирати в нас зайві, зайві сили у дерево. Тому все оце ми прибираємо до дворічної деревини. Ось так крона у нас прочищається, зачищається.
Лишаємо лише плодушки. Ось так ми підчистили нашу яблуньку. Вона була не дуже і загущена, але все одно з року в рік я роблю такі чистки і стимулюю саме яблуні на щорічний врожай. Тепер будемо обрізати ось цю яблуню, вона більш загущена, бачите? Вона так без листя дуже густа, а з листям це буде сплошна стіна, не буде продуватися. І ці зайві гілки будуть на себе тягнути харчування, не будуть давати наливатися нашим яблукам. Ось так виглядає наше дерево після обрізки. Прибрав всі зайві однорічні прирости наверху, залишив на кінцях гілок по одному молодому приросту однорічному, щоб він тягнувся вверх і не давав роздвоєння, розстроєння, як це трапилось в минулому році. Дерево це вже у нас старе, йому десь вже близько двадцяти років, мабуть, п'ятнадцять-двадцять. Воно спочатку теж не дуже правильно формувалося, мабуть, але маємо те, що маємо. Бо, як бачите, його задрало дуже догори, низ у нас пустий, а верх має плодову частину. З нею не дуже зручно працювати, тому що весь врожай на горі. Деякі ми гілки вкорочуємо, щоб поступово перевести їх нижче для більш зручного збирання врожаю. Маю ще одне дерево, таке із старих та неправильно сформованих. Воно майже чистеньке в мене, але трохи теж є зайвого однорічного приросту між плодовими гілками, тому що зараз ми це все підчистимо, щоб дерево давало всі сили на врожай, а не на вирощування зайвої деревини. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.